Пане Миколо, ми тут почали говорити про мобілізацію, зачепили і мобілізацію у Росії, так? Їх все більше, росіян, цих орків, ідуть на війну в Україну. Таке враження, що гарматне м'ясо не закінчується, мобілізація безкінечна, так? Тими силами, які боронять Україну, от зараз нашими військовими, хлопцями і дівчатами, ми зможемо вигнати ворога з нашої землі до кінця 23-го року?
На сьогоднішній день ми маємо підготовлені сили і засоби для того, щоб потужно не тільки стримувати ворога, але наносити контрудари. Ми показали це і на Харківському напрямку, і на південному напрямку, і зараз перемала велика частина на Бахмутсько-Соледарському і Запорізькому напрямках. Тобто сьогодні ми говоримо, що ми здатні проводити не тільки оборонні операції, але й наступальні операції. Але з урахуванням того, що навіть оце крайній Рамштайн, який пройшов, ми отримали сотні одиниць і високоточної зброї, мільйони боєприпасів, а це не сотні тисяч, як було раніше. От тепер вже тяжка техніка, спочатку БТР і БМП, а тепер вже мова йде про декілька буквально тижнів, можуть бути поставлені і Абрамси, і Леопарди до сотні, тобто і дальнобійні артилерії і ракети до 160 кілометрів. Тобто сьогодні ми говоримо не тільки про кількість людей, а говоримо про високий рівень якості і технологічно ми на порядок вище, ніж Російська Федерація. І навіть концентрація сьогодні 200-300 тисяч, які вони говорять, фактично не вирішує проблеми на полі бою. Да, це ще будуть великі бої, навіть і жертвені бої, і з нашого боку в деякій мірі, але це вже буде працювати технології. І я ще хочу підкреслити, що ми не тільки акцентували увагу на мобресурс, він зараз ми будемо говорити, але якщо ми маємо цю високоточну зброю, ми повинні знищувати всі резерви на підходах. 160 кілометрів б'ємо, б'ємо на 160 кілометрів. По чому? По потягах, по колонах, відповідно, по складах боєприпасів, по штабах, відповідно, по комунікації, хаймерси, от якраз і потужні, інші М270, на 80 кілометрів ми знищуємо все. Поле бою залишається противника голе. Нема ні підкріплення, ні боєприпасів, ні вогневих засобів. Це потужна сьогодні тактика. З іншого боку, це зрозуміло підготовка, те, що говорив і Залужний, це потужних контрударів. Це повинно бути неочікуване, але потужні удари з флангів, з тилів, з проведенням одномоментно і ударів по комунікаціям, по штабам і проведенням, можливо, навіть диверсії в тилу. Оце та модель, яка забезпечить і прориви, наприклад, на Луганському напрямку, на південному напрямку і звільнену територію до Криму. Зрозуміло, що дуже важливу тему підняв моб якраз резервів. Чому? Тому що армія без мобрезервів не буває. Вона не буде ефективною. Це, з одного боку, не тільки заміна, ротація, що дуже важливо. Ті люди дійсно, вони психологічно стомилися, вони можуть безперервно 10 місяців або 11 перебувати на полі бою, але й поранені. Але друга складова частина, ми повинні підготовити і новий якісний склад цього мобрезерву, які будуть якраз і навчені на новітнє озброєння, техніці, без пілотників, які сьогодні повинні вже бути тисячі, от на якраз в Абрамсам, на Леопардах, на всіх системах ППО. Оце той резерв, який вже забезпечить отой новий якісний формат зміни в війні. Не тільки кидати на поле бою людей. Зрозуміло, що повинно бути підготовлені і бійці, і якраз сухопутних військ, але це той резерв, який повинен готуватись цільово високого рівня. Я просто сказав з своєї практики. Якщо ти день і ніч готуєш висококласного бійця спецоперації, то в тебе на рівні підсвідомості вже працює потужна модель битви на війні, на фронті, ефективні дії злагодження, от, і ефективні дії команд разом. А тоді, якщо ми говоримо ще системи керування, які сьогодні відробляються від верховного командування до конкретного взводу, а це вже нова модель вже ведення війни. Це якраз дає можливість ефективно реалізувати всі резерви. І ті висококласні резерви, які ми не встигли підготувати на початку війни, сьогодні повинні задіяти повнокровно вже на етапі і оборони, і саме головне нас.
Пане генерале, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, скільки нам потрібно резервів, аби ця зброя сучасна точно попадала в ціль?
Оце той клас, який сьогодні повинен бути.
Це треба сотні тисяч, 50 тисяч.
Я на сьогодні передбачаю, вже планується вже і вже проводиться навчання до 50 тисяч осіб в Британії, США. От сьогодні про Фінляндію домовився і інші країни НАТО, де проходить навчання цей великий контингент. Якщо ми говоримо більш так широко, з урахуванням нових поставок і нового озброєння, десь до 100 тисяч ми повинні пройти навчання, і це якраз резерв, який має за 2-3 місяці бути базовим для наступальних операцій. Я ще раз підкреслю, це актуально до того, коли Росія згенерує великі сили, недостатньо навчені, невеликий рівень техніки озброєння, але масово. Нам треба до того знищити ворога і звільнити Україну. Тоді ота актуальність тих дивізій, корпусів і армії, яка вона формує там Герасимов, Шойгу, вже не буде. Тому що вони поки розгорнуть цю бюрократичну машину велику, ще як періоду Другої світової війни, так, по таким стандартам, от, вже не буде актуально. Ми їх просто-напросто викинемо з нашої території, а режим може впасти. Тому таку лінію треба вести найближчі 3-4 місяці. Це наша перспектива. Але швидко готувати висококласний резерв і бігом освоїти всі можливості, що нам надають. Дехто критикує Рамштайн, от в плані підготовки і резерву, і наших військовиків. Я скажу, перспектива найближчих 2-3 місяців – це сотні-сотні БТРів, БМП дуже ефективних, більше сотні танків і західного виробництва, і декілька сот може бути ще радянського, але модернізованих. Це високоточні дальнобійні ракети, це системи потужної радіолокації, системи ППО, включаючи і 4 «Петріота», і багато інших систем. Це те, що сьогодні може базовим бути. І цей резерв, треба говорити не тільки, ще раз підкреслюю, в людях, це важливо, це які будуть керувати, а в тому, чим вони будуть якраз керувати, що будуть стріляти, як ефективно будуть знищувати всі потужні, всі потоки росіян, які лякають сьогодні. І Росія там веде інформаційні кампанії проти нас, і дехто навіть в нашому інформаційному просторі говорить, от там якась навала. Ці навали треба гідно зустріти, і є для цього всі можливості.
Пане Микола, маємо питання студії до вас від Петра Костюка.
Пане генерале, я вас вітаю з Днем зовнішньої розвідки. Ви її очолювали в свій час.
Дякую, дякую щиро, дуже, дуже радий. Дуже радий, дуже приємно. Да. Я дуже радий, тому що сьогодні це стратегічна перспектива для України. Знаючи всі плани, задуми ворога, проводячи відповідні операції і на полі бою, і в дельній, або навіть у далекій, так сказати, тилу ворога, це та перспектива, яка знецінить зусилля ворога на всіх напрямках.
І як фахівцю зовнішньої розвідки хочу задати таке питання. Вам, думаю, відомо, що буквально декілька днів тому в Стокгольмі екстреміст, він має шведське громадянство, спалив Коран напроти посольства Туреччини. Відповідно, в Туреччині спалили прапор Швеції. Зрозуміло, що арабський світ обурений, і вони пов'язують Швецію, яка хоче в НАТО, з Сполученими Штатами Америки, а зараз Сполучені Штати нам найбільше допомагають. Чи не вважаєте ви, що це, власне, треба шукати в цій справі російський слід? Таким чином вони хочуть відволікти увагу від російсько-української війни, ну і багато чого натворити в Європі і не тільки в Європі. Дякую.
Я дуже-дуже, так сказати, задоволений таким підходом, тому що ви попали дуже в ціль, конкретну ціль. Сьогодні Росія налаштована створити протиріччя в блоці НАТО. Ми вже бачимо, як вони намагаються розвести, особливо із Угорщиною, що вже, зрозуміло, прем'єр займає позицію в багатих питаннях проросійську або підігрує. Точно так же ситуація була в Сербії, пам'ятаємо, з Косово буквально тиждень-півтора назад, розгорнути там війну, щоб НАТО було перекинуло всі зусилля туди. І з другого боку, це нести розкол в плані формування єдиного блока НАТО і вступу Росія задіє всі ресурси, свою агентуру для того, щоб це створити. Але це дуже стратегічні загрози.
Тому повинні зрозуміти, що країни не повинні піддатися на цю провокацію.
Пане генерале, якщо можна, ще маю одне до вас запитання. Вже вернемося на територію України. На превеликий жаль, на Донбасі далі продовжуються активні бойові дії, а Російська Федерація машина-вбивця не продовжує, не припиняє навіть так мобілізовувати своїх, так би мовити, військових. І як ви думаєте, насправді, цікава ваша думка, ця мобілізація, яка в активні дні активно обговорюється на Росії, це для спроби ще одної повномасштабного наступу на нашу Україну, чи все-таки вони мають намір взяти Донецьку область до кінця березня? Що ви думаєте, для чого їм ця мобілізація?
Ну, в першу чергу, Путін програє стратегічно. І він передбачає, що як ми далі будемо потужно рухатися, а ми готуємо не тактичні спецоперації, які ми зараз проводимо Сватово Кремінна, а стратегічні, які можуть звільнити південь аж до Криму, зайти в Крим і схід. А це падіння режиму. Тому Путін іншого формату немає, чим політично, інформаційно підняти хвилю «Вставай, страна огромная», тому що загрожує не тільки Україна, Захід, змобілізувати ресурси і підняти російський народ, як він говорить, на боротьбу. Невідомо проти чого, проти того мирних людей в Європі і в Україні. Тобто і формат розпочати таку масову, так сказати, ну вже скажу, інформаційну кампанію, і далі вже на цій хвилі проводити мобілізацію. Тому що сьогодні вже мобілізація в Росії не популярна. І він не може об'явити другий етап або всеоб'ємлючу мобілізацію по всій Росії, тому що розуміє, що будуть проти. Мінімум буде саботаж, як ми говоримо, а максимум будуть і масові виступи, як вже були в ряді регіонів. Тому Путіна виходу сьогодні немає. Йому треба якимось чином хоча б зберегти динаміку мобілізації і утримати позицію в Україні, а тоді тиснути на всіх напрямках, щоб домовлятися з нашою державою, коли ми матимемо успіху при якраз наступальних операціях. Но шансів він вже не має. Оця бюрократична машина, вона не забезпечить тих успішних наступальних операцій, які є. Ми вже говорили про те, які є ресурси проти цього, і зрозуміло, що вона не матиме ефекту. Чому? Тому що він не підготує, по-перше, мотивованих, висококласних бійців, які виконують спецзавдання в широких масштабах. Це не та війна, коли він може об'явити священну проти якогось агресора, тому що вони воюють на нашій території. Вони скоюють тут злочини, теракти. І всі це буквально розуміють. Коли росіяни зрозуміють, тому що ми говоримо, а от росіяни підтримують це. Підтримують до того часу, поки це йде загальна інформаційна кампанія по всій Росії. Коли буде стосуватися, що будуть гинути сотні тисяч їх дітей, батьків і тому подібне, там уже питання не буде стояти, підтримують чи режим, чи агресію. Питання буде стояти в тому, що вони будуть гинути самі. І отут якраз почнуться ці протести. Але вони почнуться тоді, коли будуть активні, ефективні наступальні операції. Тоді і не тільки ця мобілізація провалиться, але режим провалиться. Важливо, тоді прихильники Путіна, і я знаю Всіх і Путіна, і точно особисто. Вони будуть шукати винуватця, винуватець буде Путін. Вони думають, як його усунути, і домовлятися з нами і Заходом, на яких умовах уже етап здачі.